Отже, шахраювата суддя Львівського окружного адміністративного суму, суду Хома Олена Петрівна незаконно отримала сертифікат перепідготовки суддів. Чи не так? Національна школа суддів України у відповідь на мій запит надала інформацію, що підготовки суддів окружних адміністративних судів, що відбувалась у Львівському регіональному відділенні Національної школи суддів України двадцять першого — двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. У наданому списку суддів, які навчались у вказаний проміжок часу, фігурує двадцять прізвищ суддів окружних адміністративних судів з нашого регіону, в тому числі і кілька суддів Львівського окружного адміністративного суду. Згідно положення про підготовку та періодичне навчання суддів у Національній школі суддів України, наказ Національної школи суддів України номер двадцять шість від шостого нуль сьомого дві тисячі сімнадцятого року, на час проходження підготовки, у тому числі в онлайн режимі, без виїзду з місця роботи, судді є слухачами Національної школи суддів України та не здійснюють правосуддя. Цим же положенням встановлені обов'язки для суддів під час навчання. Відвідувати підготовку згідно затвердженого програмою навчального заходу та сумлінно виконувати всі запропоновані завдання, дотримуватись норм положення, які регламентують питання організації та підготовки суддів. Як же до програми підготовки суддів вказаний проміжок часу поставилась суддя Хома Олена Петрівна, заступник голови Львівського окружного адміністративного суду? На мою думку, ця суддя поставилась до цього питання злочинно недбало, що підтверджується наданими доказами. У Єдиному державному реєстрі судових рішень обліковується двадцять три судових рішення, ухвалених суддею Хомою у проміжку двадцять першого двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто у період навчання, у період проходження підготовки у Національній школі України, що свідчить про явне нехтування вимогами положення про підготовку та періодичне навчання суддів. Прекрасно володіючи інформацією про те, що під час навчання судді не мають права здійснювати правосуддя, вона нагло проігнорувала ці вимоги і впродовж двадцять другого нуль другого двадцять другого року ухвалила три судових рішення, впродовж двадцять третього нуль другого двадцять другого року сімнадцять судових рішень, впродовж двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого року три судових рішення.
Викладена інформація засвідчує порушення інших правил згаданого положення, в тому числі обов'язків суддів, встановлених згаданими, згаданим положенням для них на час навчання. З огляду на вказані порушення суддя Хома отримала сертифікат Національної школи суддів України, а до її судового досьє внесено відомості про проходження нею підготовки суддів двадцять першого — двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. В мене, як пересічного громадянина, напрошується питання, за які заслуги суддя Хома отримала сертифікат підготовки суддів, якщо впродовж трьох днів вона порушувала вимоги згаданого положення та незаконно відправляла правосуддя замість того, щоб виконувати програму підготовки суддів. Це явні ознаки шахрайства з її боку, адже перебуваючи в режимі онлайн, на навчанні, на робочому місці, вона за участі підлеглих працівників здійснювала розгляд судових справ. Про це у Національній школі суддів України ніхто не знав. Ухвалювала вона судові рішення, які за своїм підписом направляла до адміністратора реєстру, а для Національної школи суддів України вдавала себе, себе учасника підготовки суддів, хоч фактично порушувала приписи положення Національної школи суддів України. Хто в такому разі суддя Хома? Порушниця закону та нормативно-правових документів. Невже шахрайка? Всі двадцять три судових рішення нею були ухвалені незаконно. Вона не мала права вчиняти правосуддя у згадані дати. Це є зловживання службовим станом, чи не так? На мою, на мою думку, так. Адже вона посідає одну з керівних посад у суді. Такі дії вчинені на шкоду інтересам правосуддя чи на користь цієї системи. Очевидно, що порушуючи приписи наказу Національної школи суддів України, вона, як заступник голови суду, подала негативний приклад, як можна нехтувати, негативний приклад кому? Своїм підлеглим, як можна нехтувати вимогами закону, як можна вчиняти правосуддя з порушенням приписів, встановлених законом, щоб інші судді вчилися так само робити.
Безнаказаність веде до вседозволеності. Такі дії явно вказують на зловживання службовим становищем з боку судді Хоми. Враховуючи викладене, як журналіст, звертаюсь до загальних зборів суддів Львівського окружного адміністративного суду з проханням розглянути це питання та винести з цього приводу своє рішення, законні дії судді Хоми чи незаконні. Збори суддів можуть розглянути будь- будь-яке питання, що стосується діяльності судді. Тому в мене і тому мені та іншим читачам було би цікаво знати позицію суддів з цього приводу. А що було би ще краще, якщо б мене запросили на ці збори? Це перше. А друге, а друге, як суддя Хома долучила оцей сертифікат, який вона отримала незаконно, долучила до свого досьє. Цей сертифікат, значить, долучений до, до її суддівського досьє і свідчить про те, що вона проходила підготовку. Фактично ж цей, цей сертифікат нею отриманий незаконно, його треба вилучати, і за оце, за оці шахрайські дії на суддю Хому треба накладати дисциплінарне стягнення. Це має робити, це має робити Вища кваліфікаційна комісія суддів України, де зберігається її досьє, і Вища рада правосуддя. Така моя думка. На цьому дякую за увагу. Всього доброго.